Всім доброго дня. Вчепилися ми вже з прицепом, верніше, батько вчора щепився, а я вже приїхав з дому та й вам трошки зранку познімаю. От, буде така в нас сцепочка. То татина машина з цим лагом, якого ми теж трошки підготували до жнив. Ну, одним словом, зробили тут тент новий. От по ходовці там тільки є питання. Тут він, бачу, воздух поперекручував. От, нема бистросйомів, є просто такі стандартні. Електрика, гідравліка ще бачу не підключена. От. Тут папка і там, як бачите, от, то ж, то ж папка. Має бути папка-мамка, то ми маємо ще таке зробити і перекрутити, підготувати шланг. Вчора батько займався дисками, бачу, карти не ставив, так взяв, задув. От. Це диски і от чуть-чуть повиступав лак. Ну, одним словом, трошки їх поновив. В нього алюмінієві, вони легше там чистяться, та й не так вони покриваються корозією. Так, у нас чоловік теж алюмінієву запасочку нам дав. В принципі, на його, це вісімдесята, на його буде офігенно виглядати. Ну, у нього алюмінієві диски і ось тут алюмінієві. Добре. Такий ще тут в комплекті декен ящик, гарно так вписався. От. І він ось так поробив крила. От повипускав, а оце ми вже є відео, як ми оце робили. Вже ці зміцнювачі і плюс ось ці зміцнювачі. Сюди, сюди і пішло. Так, ці зміцнювачі брали от, з тої буди, що за трактором. Там по них їздили такі е, кошечки. Це в планах, каже він, що я його зніму, бо воно от тако труситься і ломить його того всього. Тут в нас воно на мишелінах. Мишеліни такі при пам'яті. Цю сторону ми робили, тут нова ступиця стоїть. По ходовці і маємо чуть-чуть його почухати. Ну, саме основне, знімаємо один амортизатор, бо той амортизатор потік. Будемо брати новий або візьмемо беушний, у нас там деякі завалялися. По фонарах казав, що провірав, дивився. От клапан ми зробили по-новому, бо були клапан двері, але вони вже такі вже страшні були. Ми тільки взяли от оцю, оцей профіль і оцей, типу основу взяли. Хоч верх там не був з'єднаний. Закину пізніше брезента, покажу вам, які ми перемички поробили, хто мене на той період не дивився, коли ми це робили. От, і такий прицепик маємо. Прицеп розрахований зразу на нашивки, що ти переставляєш, і тобі будуть нашивки. Отако воно виглядає.
Поїздимо рані, подивимося, чи нам вистачає, чи не вистачає цієї е, кубатури. Він такий у нас довгенький. От. Тут ми теж зміцнювачі поробили. Там з тої сторони дві, і ось тут ми так випустили. Одну та другу, що воно вже, ну, не так дребіжить, бо на цих трубочках то воно дребіжало і от ви бачите наслідки, що лопало. Е, так, от його назва, лак, е, крила Джост, лак, ще ті наклейочки. Мені воно так все подобається, вже ми раму поновили. Ну, одним словом, вже воно ближче йде до закінчення цього прицепика. Тут по цьому нічого не треба робити. Може, циліндра трошки дуйнем, щоб якось він краще виглядав. От, і того вовка я хотів здерти, але батько каже, лиши його. Ця машинка у нас після поліровки біла. Вчора я її працював, полірував. Ось так вона виглядає. О, там моя жовта вже. Ту білу я змив, а жовту ще не змивав. Вже така вона в пилюці тут стоїть. От, чекає свого часу. Планую ще щепитися з цим синім. Попробувати теж. Тут треба по, по балконі його нормально закріпити, бо тут так його трошки хімічили непонятно. От, і тут отак проварили. Ну, одним словом, це все зробиться. Як воно має бути. До тих прицепиків теж будемо лізти. І все на моєму YouTube каналі. Заходьте, дивіться. А ми починаємо роботу. Зараз покажу яку. Батько займається прицепом, а я знову йду до цієї машинки. Передок я вже зробив, так як я вам показував багато раз. Гідравліка, наголошував, стоїть. Прийшла вже нам гофра. Не гофра, а коліно. Гофру поїдемо ще купимо. От. Тут поставив, так як планував, на резинці. Тут все закріпив і ось так воно буде стояти. Хоч є побоювання, що буде тут або терти, або, ну, я його це потім вилічу. Зараз знімаємо колеса, таке я зібрався їх от перечистити, заодно дивимося до колодок і до того всього остального. Все, приємного перегляду.
Так, поставили ми два донкрата. Таких дванадцятитонничка. Іменно оригінальні, вони вольвовські йдуть разом в комплекті. Зараз вивісили, на ручнику тримається, відкручуємо гайки, верніше чистимо, відкручуємо та знімаємо колеса. Намучився, але зняв я е, пару. Це всередині було, це зовні було. Так, вигляд воно має ось такий. Блін ще при пам'яті. І колодки е, такі, як в батька. От. Ну що, нормальні колодки. Ще вони будуть їздити, ті колодочки. Це зараз все легенько перечищу. Хочу дойнути от е, оську звідси, поновити його. Різьби чистимо. Не міг зняти е, з посадки. Десь ржавчина і ніхто його туди не ліз, та й, та й тяжко було знімати. Зараз знімаю другу сторону, буду готувати колеса, буду готувати це, щоб під, піддути його. І така буде робота. Поставив вам знімати цю сторону, аби показати, як знімаю колеса. Але не хватило мене пам'яті на телефоні, мусив чистити, бо забув вчорашній матеріал почистити. Знялися швидко, буквально хвилина часу. Диск теж в порядку, обдивився його. І по колодках теж покажу вам. Колодочки тут чуть-чуть гірші, але їх багато ще є із носу. От такі вони трошки підпалені. Така сама процедура. Перечищаємо це все і будемо його трошки приводити до пам'яті.
Один диск готовий, та й в принципі вже й другий готовий. Тако я його перечистив щіткою, легенько наждачкою. І ось такий получився диск буде зовні. З тої сторони легенько щіточкою його поновимо. Та й буде добре. Цей диск чуть живіший. Такий вигляд. Теж я його щіточкою легенько болгаркою пройшовся. Та й думаю, буде зараз ґрунт накину та й покрашу. Батько теж розкидав, зняв колесо і лізе до амортизатора. Амортизатора зняв. Знайшли ми хорошу бивушку у нас була. Ну, відповідно, пара туди і сюди. І зараз це все робимо. Заказуємо колодки. Приходять колодки і це хочемо поміняти. Бо там колодки нормальні, а ось тут на задній осі підуставші. Почистив, протер, грунт накинув, накинув краску і вже в мене йде безцвітний лак. Я вже один проход зробив, зараз ще виприскую те, що залишилося, бо залишилося ще чуть-чуть. Правда, вітер мішає, але випшикую. Наніс лак, трошки є потьоки, от, але в цілому нанесений. Та на другий теж нанесено. Один диск, не буду його ґрунтувати нічого, хай так і воно собі буде. Та друге колесо внутрішнє не будемо зачіпати. Тако легенько взяв по мазочкам ще майзнув, та й зараз накидаю колеса, зараз мащу, шпильки почистив, все зробив. Накидаю колеса. Така гарна, спокійна погода. Зніму я вам трошки, що в мене на полі робиться. От росте в нас соя, так як ви дивитеся мої ролики, хто дивиться.
Е, була оранка, була посівна, все показував, підготовка до посівної. І помаленьку-помаленьку вже в нас росте соя. Соя у нас вже ось така. Піднімається все вище і вище. От трошки є бур'ян. От бур'яна, але соя вища. От і, ну, бур'ян так, в деяких місцях. А так взагалі, то соя рівненька-рівненька. Я маю на увазі, ну що, гарна. От там вон така густина теж сої. І помаленьку лізе от бур'ян. От маленький. Ну, думаю, це не дуже. От підемо тут вон кубки подивлюся, що тут таке робиться. Десь сівалка стала більше. Така от густа-густа. Десь нападала. Одним словом, таке поле. Продовжуємо дивитися, час від часу їздимо. То пішов дощик, то ми виїхали подивитися от на поле. Верніше, ми сьогодні приїжджаємо і так дивитися. От тато з мамою там гуляють. А я таки ходжу по горбочку дивлюся. В долині там були батьки, дивились. А так, мені здається, все чотенько. Все, на цьому це відео буде закінчене. Трошки сьогодні попрацювали. Завтра теж планів є купа. Доробляємо те, що сьогодні почали. Диски я зібрав, верніш колеса. От і поїхали подивитися на поле. Все, дякую за перегляд.